Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Росіяни вдалися до одного з найбільших обстрілів Києва. Крім цього, від атак постраждали також Одеса, Чернігівська та Дніпропетровська області. Над Києвом кружляють вертольоти, гасять пожежі. Вечір вже 10 червня. Місто досі у диму. Про останні обстріли Росії, про загострення на фронті, що на Сумщині, що на адмінкордоні Дніпропетровської області, спитаю Івана Ступака, воєнного експерта і екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, дякую за запрошення.
Як би ви загалом оцінили останні атаки і сьогодні нічну, і попередні шахедні, ракетні? Очевидно, вони вирізняються серед інших і за кількістю, і різноманітністю засобів ураження.
Намагаються продати це як акція помсти, акція возмездия за удари минулого тижня по російській стратегічній авіації. Їм треба закрити цей гештальт, їм треба задовільнити російське населення. Ще раз, це не жарти. Згадайте, будь ласка, коли Україна зайшла в Курську область в минулому році, це викликало величезне невдоволення в Росії і вимагали про військова Z-тусовка, Z-спільнота помсти. Вони зробили помсту, масований обстріл, каналізували таким чином все невдоволення і всі стали задоволеними. Зараз, навіть після другого удару, я не побачив величезного задоволення в російській Z-спільноті. Тому припускаю, можливо, що під таким шильдиком, під таким брендом акція помсти росіяни будуть, можливо, ще атакувати Україну, західні регіони, ну, в першу чергу, столицю. Чим більше диму, чим більше полум'я, тим більш задоволеним буде виглядати російське військове населення, про військове населення.
Ну, про те, що ще будуть атакувати, в мережі зараз шириться інформація, повторні масовані атаки шахедами протягом цілого місяця. Йдеться про 400 одиниць за атаку. Нібито стільки можуть собі дозволити росіяни, постійно підвозять шахеди, постійно підвозять ракети. Тут ще цікаво, що Буданов каже, Росія суттєво покращила північно-корейську ракету KN-23, і влучає вона тепер в цілі з фатальною точністю. Чи дійсно росіяни здатні у такому посиленому режимі, як останні дні, атакувати аж до кінця місяця? Чи достатньо в них шахедів і ракет?
Ну, дивіться, це спекулятивні дані, ніхто не знає, чи будуть вони кожного дня по 400 запускати, чи там буде 299. Факт залишається тим, що вони можуть робити більше сотні запусків безпілотників щоночі, і ми повинні розуміти, що тепер вже не виходить бути, ну, умовно, такому розслабоні для цивільних, як це було там в минулому році. Згадайте, березень 24-го, за весь місяць прилетіло 500 безпілотників. Тоді вже всі репетували: вау, 500 за місяць! Зараз 500 за одну ніч. Україна повинна вже давно було шукати можливості для протидії тому, що прилітає по нам. Ще раз, мобільні патрулі, вони Мобільні вогневі групи, вони вже себе вичерпують, вони вже майже себе вичерпали, вони просто не встигають. Нам потрібні більш автоматичні системи, автоматичні дрони, перехоплювачі, ракети. У нас спроможності є, маю на увазі людський потенціал. А от питання виготовлення дійсно важко, дійсно складно, тим паче, що Російська Федерація регулярно робить атаки по різних об'єктах. Ми бачили багато прильотів. Ну, ми розуміємо, давайте так, ми люди як розумні, практично розуміємо, що, на жаль, є влучання по різних локаціях, де виготовляється наш ВПК. Не все можна заховати в підземелля. На жаль, є влучання в складські приміщення, виробничі потужності. Ну, але все одно нам потрібні ще раз ці дрони-перехоплювачі, ракети-перехоплювачі. <clears throat> Інакше в іншому випадку ми не зможемо впоратися з такою навалою. 500, перепрошую, безпілотників за минулої ночі – це багато.
Ну, ви кажете про МВГ, кажете про ракети-перехоплювачі, і все це на тлі інформації від президента Зеленського про те, що Пентагон передав 20 тисяч ракет антидронових на Близький Схід. Наскільки це, якщо не торкатися політики, суто технічно, наскільки це нас послаблює? Чи дійсно в нас вже проглядається межа, де ми не зможемо взагалі збивати шахеди?
Наскільки сказав президент і наша влада, що це були саме детонатори, це не ракети до ракет, які повинні збивати російські шахеди. Він каже, ну, називали так, що це не супер-пупер якась технологія, але, знаєте, ми ж розраховували на них. Ми розраховували, що нам їх виготовлять, що нам їх передадуть. І в останній момент просто завернули передачу, кажуть, ні, ви нічого не отримаєте, все поїде на Близький Схід. Звісно, я хочу вірити, що якимось дипломатичним чином домовляться про те, щоб повернути ці, ну не повернути, а принаймні наступну партію, яка буде виготовлена, вона поїде в Україну, або компенсувати Україні ці постачання чимось іншим, ці поставки чимось іншим. Поки що у нас немає інформації ні від дипломатів, ні від політиків, але це показує, що будь-які домовленості, ще раз, можуть бути скасовані в будь-який момент на угоду певній кон'юнктурі. Є кон'юнктура, ми передали туди. Немає кон'юнктури, ви, українці, забирайте. І знову і знову це для нас такий собі холодний душ, що будь-які гарантії, навіть якщо вони дані найбільшою країною в світі, не знаю, там, країна, яка більше опікується демократією, принаймні раніше, дотриманням честі, слова, нічого це не означає. Є кон'юнктура, все, будь-яка угода буде скасована.
Тут і зараз нам вистачає ракет, перехоплювачів і інших засобів, щоб збивати і шахеди, і ракети. Я маю на увазі, ми не знаємо і не маємо, мабуть, публічно все це озвучувати, якби знали, але є загроза, що в нас все вичерпається. Чи так, чи інакше в нас буде вистачати ППО?
Я хочу вірити, що ППО буде вистачати. Дивіться, тим паче, що Україна сама може виготовляти певні види озброєння. Звісно, вони не є такими витонченими, не є такими Навороченими, як американці. Бо американці вкладають мільярди доларів в розробку, в дослідження. Ми все робимо на колінках, але у нас є дійсно класні вироби, є класні перехоплювачі, в тому числі і дрони-перехоплювачі. Нам потрібна система, нам потрібне масштабування, щоб було багато, і воно просто як на конвеєрі їхало. Скільки це займе часу, ми не знаємо. Ви абсолютно правильно кажете, це все державна таємниця. Ми про це говоримо виключно, що було у публічному доступі, про що говорили наші політики. Щось ми припускаємо, але ще раз, жодних інсайдів. Я знаю, що на ваші етери дуже люблять посилатися різноманітні російські мас-медіа, вони дуже постійно аналізують, але ми їм нічого не дамо для розмірковання.
Начальник управління комунікацій повітряних сил Ігнат каже сьогодні, що російські безпілотники типу «Шахед» оснащені шрапнельною бойовою частиною. Вона спрямована на максимальне ураження живої сили і техніки, але в даному випадку, якщо шахеди прилітають по цивільних, прилітають в центр Києва, росіяни реально націлені вбити якомога більше людей, чи все ж таки просто був Дубно, аеродром, з того, що відомо просто публічно маю на увазі. Куди вони, на ваш погляд, цілять?
Ну, дивіться, по Києву так само прилітають касетні боєприпаси в шахедах. Згадайте 1 січня 25-го року. Банкова, будинок, здається, письменника чи художника. Він ж весь посічений в цих металевих кульках. 2000 км на годину швидкість розльоту. Питання, що вони хотіли знищити таким чином, незрозуміло. Як на мене, я припускаю, один з варіантів, знаєте, який може бути? Україна ж збиває ці шахеди з використанням так само і авіації, так само легкомоторні літаки, так само гелікоптери. Тому, можливо, це моє припущення, росіяни роблять таку пастку для чого? Для того, щоб коли цей безпілотник в повітрі, до нього наближається гелікоптер, збиває, детонація, розліт цих кульок, дуже велика кількість. І, можливо, вони так само можуть влучити в гелікоптер, його збити. Ну, тобто, ви зрозуміли, ситуація win-win. Прилетіло по місту – супер, за задумом росіян. Прилетіло по техніці, яка перехоплює ці безпілотники, теж супер.
Щодо лінії фронту ЛБЗ, ворог продовжує захоплення і окупацію населених пунктів на Сумщині. Станом на 10 червня відомо, що росіяни, відомо від Deep State, це неофіційна інформація, що просунулися біля Яблунівки і Юнаківки. А що цікаво, днями керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомляв, що Росія перекидає з півдня, з Криму, з Херсонської області на Сумщину війська. Наскільки там погіршується ситуація, чи вдасться росіянам критично наростити, перекинути сили, аби Щось змінити суттєво на лінії фронту?
Дивіться, там ситуація погана, дуже погана, ну, давайте, не дуже погана, погана, загрозлива, не кажу там, що супер-супер погана. Росіяни зараз, станом на зараз, контролюють майже 250 квадратних кілометрів території Сумщини. Глибина десь кілометрів 15. Юнаківка – це було свого часу таким, був село, логістичним хабом для наших військових, підтримання операцій в Суджі, але росіяни перерізали цю логістику і, на жаль, наша операція здулася там в Сумщині, ой, в Курську, перепрошую. Тепер росіяни почали робити свій зворотній наступ, це така собі зворотній бік Курської операції, темна сторона. І ще раз, 250 квадратних кілометрів – це багато. За моїми оцінками, 20-25 кілометрів відстань від міста Суми є критичною для того, щоб почати бомбардувати місто. Тим паче, що зараз росіяни вже підійшли на позначку 20 кілометрів, і вони вже зробили на цьому тижні перший такий приліт касетним боєприпасом по центру міста Суми. Найбільше це, ну, максимально центріше вже немає просто. Вбили цивільних, касетний боєприпас, ще раз, 4 постріли. І я припускаю, що найближчим часом ми можемо побачити от дійсно масовані удари, РСЗО, артилерія, FPV-дрони на оптоволокні або звичайні каби, які можуть прилітати по місту Суми. Плюс, судячи з траєкторії, як росіяни рухаються в Суму, до міста Суми, я припускаю, що, можливо, буде наступна історія. Перерізати дорогу, яка йде до Глухова, до Конотопу і до Києва. Зробити таке собі напівоточення міста Суми. Я думаю, це в них в планах є. Я не хочу казати, їм це не вдасться, або ще зворотнє. Ну, принаймні, вони до цього йдуть, вони це хочуть зробити. Ми знаємо, що певна ротація відбулася в Курщині, і частина підрозділів боєздатних, ВДВ, морська піхота, вони з Курщини, Сумщини поїхали під Покровськ, а їх замінив там Ленінградський воєнний округ, щось в такому сенсі. Не супер-пупер боєздатні, але, як казав президент, 60 тисяч, ну, це дійсно багато, 60 тисяч, і, можливо, приїде посилення.
Ну, а оця інформація про перекидання, це може суттєво їх посилити? Ну, вони ж не можуть взагалі оголити свій фронт на Херсонщині, наприклад. І інакше, ну, ми скористаємося цим.
Ну, а давайте так, логічно ми не можемо скористатися, навіть якщо на правому березі Херсонщини залишиться, не знаю, там навіть там півтора російські землекопи, бо у нас просто банально зараз немає сил, щоб можна було туди перекидати. Тому, можливо, ось саме з цього росіяни і відходять, що вода, українці переміститися не можуть, якась мінімальна кількість сил залишається біля Херсону для того, щоб тримати в напрузі наші сили, щоб вони не перекидалися в інші напрямки, а там на Сумщині посилюються і Покровськ посилюється.
Питання, яке в першу чергу цивільних мешканців цікавить, це тенденція. Як ви собі її бачите? Це дні, тижні, місяці? Буде ось так, от воно просто повзти? Чи можливі якісь ривки і прориви, чи навпаки є можливість на Сумщині їх відігнати назад?
Дивіться, зараз вони просуваються, на жаль, стрімко. В порівнянні з усіма напрямками, дійсно стрімко, ми кожного дня фіксуємо, що нова територія, нова територія, нова територія. Я припускаю, що з часом вони повинні видихнутися, але коли це буде час? За тиждень, за півтора, за два, там 100-500 тисяч факторів, невідомі, невідомі, які є в цьому рівнянні, які просто важко зараз врахувати і передбачити. Але в будь-якому випадку вони загальмуються, ще раз, в першу чергу через дії українських військових. Але коли це буде, на яких позначках, я не хочу спекулювати.
Напередодні росіяни повідомили, що вони вже прорвалися в Дніпропетровську область, потім в Україні все це спростовували, але відомо, що Deep State повідомляє, що росіяни не полишають спроб і щодня атакують Січеславщину. Ураження по них наноситься як з місць висування, так і під час штурмових дій, цитую. Якою є оперативна ситуація на цій ділянці фронту і чи є ознаки того, що росіяни, якщо перейдуть межу, то вони підуть саме на Дніпропетровщину, чи вони точно підуть на Покровськ?
Deep State зараз показує, що росіяни знаходяться менше 100 метрів від адмінкордонів Дніпропетровської області. Але давайте будемо відвертими, це суто формальність. Навіть якщо так воно і є. Я припускаю, що в Deep State це намалювали просто для того, щоб не бентежити українське населення. І швидше за все, це моє власне припущення, російські війська вже є на Дніпропетровщині фізично раз. І друге, ми ж з вами знаємо, що FPV-дрони літають на відстань 15 кілометрів, тому 100% на територію Дніпропетровської області вже присутні російські FPV-дрони, вони вже намагаються влучати в нашу техніку. Ну, це 100%. На минулих тижнях влада місцева оголошувала евакуацію півтора десятка населених пунктів, сіл, бо не могли забезпечити їм безпеку. Тому я думаю, що будуть заходити на Дніпропетровщину, вже зайшли. І, як на мене, головна мета – це перерізати дорогу Покровськ-Павлоград, щоб Покровськ залишився без підтримки і швидше його взяти в кільце.
Тобто не Дніпро місто і не інші населені пункти цікавлять ворога.
Я думаю, що поки що Донеччина, а після Покровська відкривається Славянськ і Краматорськ. Остання агломерація в Донецькій області.
Президент Зеленський каже, що Україна може щомісяця мобілізувати 27 тисяч осіб, а Росія 40-50. Але важлива, цитую президента, не кількість людей, а зброї і технології. Наскільки ця різниця у мобілізаційних можливостях суттєва?
Ну, це суттєва різниця. Дивіться, російське опозиційне видання «Важна історія» показує, що росіяни за перший квартал 2025 року мобілізували 175 тисяч військовослужбовців. Звісно, це опосередковані підрахунки, там і по грошах, які виділяються з бюджету, але 175 тисяч – це доволі багато. В них були просідання в попередніх періодах, зараз вони підтягнулися. Я думаю, саме за рахунок мігрантів, бо хизувалися свого часу в слідчому комітеті, що мігрантів відправляють на фронти.
У будь-якому випадку арифметично в них людей більше. Плюс зброя в них простіша, але і багато. Багато є рішучі союзники, які готові постачати. Це Іран, це Північна Корея. З перспектив, з позитиву. Що можна сказати, що Україна на повних парах працює, виводить на фінал, наскільки ми знаємо, українську власну ракетну програму, яка, як на мене, повинна все-таки спрацювати позитивно і зупинити той темп наступу, який є у Російської Федерації. Моє припущення: липень, серпень ми, можливо, побачимо перші дійсно там плюс-мінус масовані якісь удари українськими ракетами по російських позиціях, по великих російських позиціях за позначкою там 150-200 кілометрів, і нікого ми не будемо питати дозволу бити чи не бити.
Тобто вперше балістика буде застосована ось серійна, так? Саме липень, ви кажете?
Я припускаю ще раз, я просто виходжу ще раз, я виходжу з того, як наші посадовці повідомляли ще в минулому році. Я приблизно терміни розумію, як воно працює, плюс були дані про те, що Німеччина може нам поставити певні технології, обладнання, можливо, верстати зі своєї ракетної програми, і це може відсотків на 20-30 пришвидшити нашу власну ракетну програму, бо інших варіантів, як зупинити Російську Федерацію, я відверто скажу, я не бачу.
Але ж балістика, вона прилетить десь в глибокий тил, критично щось зруйнує, але ж це не позначається на м'ясних штурмах.
Ну, нам же треба знищувати місця масового скупчення російських військових. Вони ж поблизу лінії фронту, звісно, вони роззосереджені там по якихось наметах, але чим далі від лінії фронту, тим більше вони скупчені на якихось місцях, на якихось базах. Тим паче, що у України є, наскільки ми знаємо, плани робити і власну балістику, і власні крилаті ракети. Щось, що більше, чого менше, ми не знаю, відверто скажу, це державна таємниця. Побачимо, коли воно запрацює.
Пане Іване, дякую за розмову. Іван Ступак був моїм співрозмовником, воєнний експерт і екс-співробітник Служби безпеки України. Долучайтеся до дискусії в коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.